Шановні депутати, нам сьогодні треба прийняти рішення на громаду села, значить, про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо формування земель комунальної власності територіальної громади в селі Требухов в районі Ленінського саду 40 сотих, це дуби. Там є земля, зрозуміли?
А де наш Гриценко, Альоша?
Ленінського саду. Липки, дуби там.
Це Альошина ідея. Альоша сказав, тільки не дай Бог її заберуть, щоб качеля не пішла. Це Альошина заслуга.
40 сотих, так.
Ми підміряли і зайшли до вас.
Для пасовища 10 гектар. В районі Зарваниці, це під Дударком.
Зарваниці.
На громаду села. Значить, почта закріпити за громаду села. І закріпити за громаду водників.
Ну, заява від людей є.
На почті там же ж теж
Можете зачитати рішення.
Тільки 8 сотих. Тільки
Водники це що
Водники теж. Будинок і земля при цьому.
Це в межах.
Зачитайте рішення, там що скільки сотих.
Давайте.
Так, я тільки вирішила читати.
Кого?
Проект рішення.
Проект рішення.
По кому?
Комунальної власності. Зачитайте. Там усі одинаково, тільки соти різні.
Так а що, це кожен буде читати?
Ні, ви зачитаєте рішення одно, а соти, тільки я назвав.
Дайте я.
А у водників запитували, вони згодні.
Заяви ми обміряли, я сидя тільки. Всі домики, оці, що по центральній, по Броварській, 21. Від водників теж поступила заява. Люди жили, сарайчики всі. Ми визвали геодезію і обміряли це пошту, домики ці. По Броварській 30 сотих по Броварській 20. Це водников домик. Яка задача в них зараз? Люди всіх визивали з квартир, люди тоді виходять. Ми присвоїмо на громаду села кадастровий номер цій ділянці. Ні один гараж, ні один сарайчик в них немає документів. У них тоді, коли буде земля приватизована, вони виходять на сільську раду, беруть її в оренду і тоді виходять на оформлення документів своїх всіх пристроїв. Це раз. Пошта.
А від кого там заяви? Хто там із водників захотів її приватизовувати? Там ніхто не
Заява лежить в сільській раді зареєстрована так само, як і
На сільську громаду. Ми на сільську громаду приватизуємо, не на
Ну, водників ніхто не запитував, там ніхто не хоче, щоб приватизовував на громаду.
А хто питав? Підожди, це наша земля.
Почекайте, слухайте.
А чому тоді будинок не беруть на обслуговування водників, а тільки землю беруть на громаду?
Ні, ми
Беріть будинок, дах ремонтуйте, каналізацію.
Так,
Так, давайте далі.
Будівництво, обслуговування будівель громадської забудови, поштове відділення.
Це 0, 8,5 сотих, 8 680. Вони також в оренду, тому що за землю не платять, будівля на їх, на кошти, а це, бо ми ж право власності на них не робили. Вони саменькі, я дзвонила начальнику. Він каже, обов'язково. У нас так само аптека приватизована, так само приватизовано, це ж аптеку і цей промінь вже в оренду треба. Їх треба викликати на слідучу сесію, щоб вони брали, писали заяву, і ми на оренду їм, ну, приказном ні, але їх треба заставити оренду 10% заключати. Зарваниця пасовище ви ж чули, і 40 сотих оце по Ленінського саду. Не рекомендація, ми колись хотіли викинути, але воно в межах села, а Олексій каже, сади розпайовані, землі приватизовані, між дорогою оце залишається це. Він каже, в майбутньому, колись як буде там забудова, ну це в межах, буде і магазин якийсь можна, і якусь площадку, і все. Так оце приватизовано.
Жалко дуби там різати.
Ні, це не дуби, це
Адамівна, ну там
Липи, липи, але ж.
Дуби, воно бачиш, що в саду.
Адамівна, по водниках усі проти приватизації на громаду. Вони хочуть на свій будинок, своє СББ створити, приватизувати на себе.
Ми на ОСББ дамо цю землю.
Рома, зараз приватизовується комунальна власність, приватизовується на сільську раду, а потім сільської
Ну, там-
А потім оренду
ради заключають.
Весь будинок проти, щоб на сільську раду приватизовували. Чому це на сільську раду?
Принеси заяву зараз, Рома, тобі. Я принесу, мене за слева розрисовано. Ну, і
Скажіть свою фамілію.
Давайте
Будеш жити в тому будинку, будеш писати.
Ставлю на голосування.
Так він там живе.
А ну як воно звучало там?
Ну і хорошо.
Надання
Він прописаний по Чапаєва пише заяву.
Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо формування земель комунальної власності територіальної громади?
Яка разниця, де прописаний, живе то там.
Хто за?
Ви
Я всі.
всі загалом,
Всі так, всі.
Да, ну доповіли 30.
Проти.
Вони в сільську раду.
Ведемо сесію.
І всі мешканці, я обійшов,
Вести сесію.
Читай.
я всіх запитав, всі проти. А депутати вирішують проти волі мешканців.